Доброго усім вечора!
З вами, як завжди, о цій порі дитяча телестудія «Я плюс ти».
Ох, Настю, як мені вже набридли ці уроки.
Так, є трохи. Та ще й ці олімпіади, змагання, конкурси.
Не продовжуй, я тебе прекрасно розумію. До речі, наші юнкори якраз побували на одній з олімпіад.
Я знаю, до чого ти ведеш. Рубрика «Інформашка».
Нещодавно відбувся другий етап міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. За останні роки кількість учасників конкурсу сягала п'яти мільйонів людей з понад двадцяти країн світу. Весь конкурс проходив у загальноосвітній школі номер один. Господарі школи великодушно зустріли учасників конкурсу із піснями, із хлібом, як справжня українська сім'я. Всім було дуже приємно перед виконанням завдань. Було цікаво послухати Нестора Літописця, Тараса Шевченка та українські дівочі голоси.
Настусю, скажи, чи подобається тобі образотворче мистецтво?
Так, олівці, пензлики, фарби, безліч тем для малювання, кольорів.
Можеш не продовжувати. Я тебе розумію. Художникам зі студії малювання дуже знайоме це відчуття.
Так, давай ми зараз до них завітаємо і подивимось, чим же там вони займаються.
Рубрика «Світ, в якому я живу».
Дивимось.
Привіт усім!
Раді вітати вас в країні образотворчого мистецтва.
Це країна, в якій живуть Ван Гог, Айвазовський, Шишкін та ще багато видатних художників.
Це країна, в якій в руках професіоналів оживають пензлики.
Та створюються справжні шедеври.
Не вірите? Зараз переконаєтесь. Ми завітали на гурток «Юний художник». Цей гурток існує всього два роки, але за цей час юні вихованці навчилися різним технікам, наприклад, змальовування або пейзаж. Діти малюють навіть портрети. Не дивлячись на те, що гурток існує зовсім недавно, керівник Золотоногова Марина Анатоліївна навчає дітей майже всьому, що потрібно для того, щоб стати художником. Діти розвивають свій естетичний смак, художню уяву та фантазію. Малюнки дітей захоплюючі, адже для свого віку вони малюють як справжні художники. Ми з радістю радимо завітати на гурток «Юний художник» і, можливо, саме ви станете відомим художником.
Скільки ти займаєшся малюванням?
Понад три роки.
Яких видатних художників ти знаєш?
Шевченка, Шишкіна.
Е, На кого б з них ти був хотів схожий?
На Шевченка.
Чому саме на Шевченка?
Бо мені подобається його робота.
Я займаюся один рік.
А які тобі роботи яких художників е, подобаються найбільше?
Шевченка.
А чому саме?
Тому що він гарно їх малює.
А в яких техніках тобі подобається малювати?
В натюрмортах.
А чому саме?
Тому що вони саме більше гарніше виходять.
Скільки ти вже років займаєшся малюванням?
Один рік.
А які тобі техніки подобаються найбільше?
Мені подобається техніка портрет і змальовування.
А чому вона тобі подобається?
Тому що портрети цікаво малювати і воно можна легко виправити. А змальовування теж дуже цікаво. Я намалювала цей малюнок в техніці змальовування.
Скільки років ти вже займаєшся малюванням?
Один рік.
Тобі подобається?
Так. Натюрморт більше.
В яких стилях любиш малювати?
Коли ми придумуємо самі, описуємо щось. Мені, мабуть, Шишкін подобається, бо в нього такі малюнки, е, ну не знаю, мені вони більше подобаються. Ми сьогодні малюємо казкових тварин.
А що ж в тебе за казкова тваринка? Як вона називається?
Е, я сама придумала рослину, рослиноподібна курка-динозавр.
Як це цікаво! Дякую тобі.
Два роки.
А що тобі подобається найбільше малювати?
Портрети.
А чому?
Бо там це можна малювати своїх близьких.
А кого ти вже малювала?
Маму і тату.
Ну що ж, переконалися?
Що стати справжнім художником не так то й складно.
Головне – бажання малювати.
А всім технікам вас навчить майстер-художник.
Які ж чудові фільми були в той час.
Цілком з тобою згодна. Сьогодні на дворі так холодно, я дуже змерзла.
Що ж ти хотіла? Зима скоро. Це вже тобі не літо і навіть не весна.
А так хочеться теплого сонечка, чаруючих квітів, голосистих пташок.
Почекай, квітів! Квітів! Точно, десь я це вже чула. На рубриці «Сам вдома».
Тож дивимось рубрику «Сам вдома».
Привіт! З вами рубрика «Сам вдома».
А що ми сьогодні будемо робити?
А давайте ми зробимо ніжний букет квітів.
А що нам для цього потрібно?
Ми використаємо стрічки і декоративну сітку.
Тож до роботи!
Здається, вийшло дуже гарно, і тепер мені є що подарувати мамі на день народження. Ви не проти?
Звісно, ні.
Бо ми можемо зробити такий же чудовий букетик і подарувати йому кому завгодно.
Адже ми вміємо його робити.
А ми бажаємо вам успіху та натхнення.
Па-па!
Па-па!
Дякую тобі за квіти з минулої рубрики.
Нема за що.
А я вчора на нашій кухні ТВ була.
І що ж там такого смачненького готувала?
Ох, ти така допитлива. Ми ж з тобою центральні ведучі. Наше завдання оголосити гарно наступну рубрику.
Твоя правда. Кухня ТВ.
Привіт усім!
Привіт! І з вами наша найсмачніша рубрика Кухня ТВ.
Тань, як ти вважаєш, що можна сьогодні приготувати?
Ну, я думаю, нічого не треба готувати.
Як це?
Ну, а так, зробимо чайний сеанс.
Точно, здається, у нас є багато різновидів чаю. Тож давай влаштуємо справжній чайний сеанс.
Так, давай. Але є секрет приготування чаю, знаєш який?
Який?
Ну, дивись, до е, заварничка ось такого треба до- долити окріп, щоб е, він був розігрітий. А, чай буде віддавати свій аромат та особливий смак. Потім треба до, до розігрітого вже заварника додати суху заварку і все.
А для чого це?
Ну, щоб чай віддавав свій аромат.
Тож почнімо.
Почнімо.
你有机会自然太等着，甚至装赢了什么冷笑
Чай вийшов просто чудовим. Я ж казала, що рецепт приготування його як його заварити.
Звичайно. А ти знаєш, що насправді існує лише один вид чаю?
Але ж ми п'ємо різний чай. Ну, зелений, чорний або малиновий.
Так, їх багато, але це все робиться з одного виду, в залежності від того, як висушити або скласти.
Мабуть, ти права. А ти знаєш, що в Китаї висушену заварку використовують для набивки подушок. Кажуть, що зелений чай або якийсь інший покращує нерви.
А в Тибеті чай використовують для приготування супу.
А в більшості країн Азії чай використовують у якості спецій, або взагалі в Росії п'ють з блюдечка отакого.
А на сході п'ють з піалок.
І взагалі все, що об'єднує чай в усіх країнах, це те, що п'ють солодощами, а ми будемо з цукерками. Тож, всім смачного апетиту та до побачення!
Па-па!
Па-па!
Привіт усім! З вами рубрика ТОП п'ять.
Та ми її ведучі Лера та Катя.
Катю, ти полюбляєш дивитися фільми?
Отак, полюбляю. Сучасні фільми – це щось неймовірне. Графіка, три де, спецефекти.
Класно, але особисто я вважаю, що радянське кіно краще за сучасне.
Хм, це досить дискусійне питання. Хто любить сучасні фільми, хто любить радянські фільми, а хто взагалі любить мультики. Знаєш, передивилась декілька фільмів, здається, Гайдая, ем, його талант примусив мене подивитися всі його фільми.
О, ти ясновидиця, адже саме сьогодні наша рубрика присвячена творчості талановитого радянського кінорежисера Леоніда Гайдая.
Не може бути. Радянський фільм Леоніда Гайдая тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Фільм складається з трьох новел, знятих за творами Михайла Зощенка. Це комедії «Злочин і кара», оповіданням «Кумедна пригода» і комедії «Весільна подія». На екранах ми можемо побачити відомих коміків Радянського Союзу Крамарова, Крачковську, Куральова та багато інших.
«Діамантова рука» – ексцентрична комедія про скромного працівника Семена Семеновича, що вступив у героїчний двобій зі зграєю контрабандистів-валютників, уже більше чверті століття займає перше місце серед переглядів фільмів Радянського Союзу.
А у вас нет такого же, но с, с перламутровыми пуговицами?
К сожалению, нет.
Нет. А? Будем искать.
Іван Васильович змінює професію. Це радянський фільм кіностудії «Мосфільм». В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році його побачила вся Москва. В цьому фільмі є і комедія, і пригоди, і навіть фантастика.
Це екранізація п'єси Булгакова «Іван Васильович». Також цей фільм є лідером прокату сімдесят третього року – понад шістдесят мільйонів глядачів.
Чего ж тебе еще надо, собака?
Ничего не надо, ничего.
Ну так и женись, хороняка. Князь отпускает ее.
Операція И та інші пригоди Шурика – відомий фільм режисера Леоніда Гайдая. Фільм складається з трьох новел, об'єднаних головною фігурою героєм Шуриком, який потрапляє у найнеймовірніші ситуації. У «Напарнику» Шурик бореться з Здоровилом. У «На слоні» дуже оригінально готується до іспиту, в операції И відвертає пограбування року, яке готували знаменита трійця Бовдур, Боягуз та Бувалий.
Не нам, а вам.
Нет, на этот раз именно вам.
Да?
Да.
А что значит нейтрализовать?
Знаменитий фільм Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка» або інші пригоди Шурика – останній фільм, знятий з прославленою трійкою Боягуза, Бовдура та Бувалого, в ролях яких були Віцин Нікулін та Моргунов. Прем'єра «Кавказької полонянки» відбулася у Москві тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Більша частина фільму знята в Криму, і тому на задньому фоні часто фігурують краєвиди з Алушти або ж Сімферополя. Також відома фраза із фільму «Птічку жалко».
Садитесь. Спасибо, я постою.
А знаєш, я прийду додому і, напевно, подивлюсь якийсь радянський фільм за чашечкою кави, але не знаю який.
Я раджу тобі подивитися «Смугастий рейс».
Хм. Напевне, сьогодні в мене буде смугастий рейс, буде все у смужці.
На сьогодні все. Нам час прощатися. До побачення.
До побачення.
Але час нашої програми добігає кінця.
Ми зустрінемось з вами рівно через тиждень.
На цьому ж місці.
І в цей же час.
Па-па!
Па-па!